Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Дуже цікаве повідомлення від видання Washington Post. Там пишуть, що угода про розробку природних ресурсів, яку США та Україна уклали після двох місяців напружених переговорів, вона викликала нервозність у Москві. Washington Post каже, що представники російської еліти, вони побоюються зближення Зеленського і Трампа і вважають, що Кремль може втратити шанс укласти угоду щодо України на вигідних для Москви умовах. То виникає вже таке от певне питання, оскільки якщо зараз Сі Ен Ен каже, що Путін готовий, мовляв, там до мирної угоди. Окей. Паралельно з цим ми бачимо, що у Путіна переймаються, що будь-яка мирна угода, яка може ще бути на руку у Кремлі, може зараз піти. Ну, мені здається, отут питання, які саме джерела були у Сі Ен Ен. Я ні в чому, звичайно, нікого не звинувачую, але все ж таки це так досить цікаво паралель проводиться. Можливо, таке, можливо, це якось теж пов'язано. Російський диктатор Путін, ймовірно, змінив свої цілі в Україні на більш короткострокові, серед яких, зокрема, зміцнення контролю Російської Федерації над захопленими територіями України і зміцнення, власне, економіки Росії, яка наразі перебуває, як ми всі розуміємо, у скрутному становищі. Про це свідчать нові дані розвідки, вивчені представниками США і Заходу загалом, принаймні так пише Сі Ен Ен з посиланням на власні джерела. Такі оцінки, зазначає видання, свідчать про зміну нещодавних розвідданих, згідно з якими Путін вважав, що стан війни відповідає його інтересам і що в нього, мовляв, є все необхідне для тривалих боїв і захоплення всієї України. За словами джерел Сі Ен Ен, тепер Трамп і його перемовники вважають, що Путін може бути більш готовим до розгляду мирної угоди. Хоча високопоставлені американські чиновники, як і раніше, скептично ставляться до Путіна і його мирних намірів. Сполучені Штати Америки готові запроваджувати нові санкції проти Російської Федерації та не скасовують чинних обмежень. Про це заявила речниця Державного департаменту США Теммі Брюс. Під час брифінгу вона зазначила, що Трамп, американський президент, уже говорив про готовність запровадити вторинні санкції, якщо Росія відмовиться домовлятися про завершення війни в Україні. Далі цитата. «Ми не скасовуємо жодних чинних санкцій. Президент Трамп хоче, щоб усі наші дії як нації були дипломатичними, і він чітко цього дотримується. При цьому він розуміє, що є й інші регіони світу, інші глобальні питання, які потребують уваги», сказала Теммі Брюс.
Президент США Дональд Трамп запросить у Конгресу рекордні один трильйон доларів на національну безпеку до старту нового фінансового року, який розпочнеться першого жовтня. Про це пише видання Bloomberg. Обізнані в цьому питанні джерела в адміністрації заявили журналістам, що це більш ніж на тринадцять відсотків перевищує показник поточного року. Передбачається, що серед головних пріоритетів будуть фінансування проекту П Р О «Золотий купол», купол кораблебудування і модернізації ядерного арсеналу, а також безпеки кордонів. Оборонний бюджет США включатиме підвищення заробітної плати військових на три цілих вісім десятих відсотка. Направду, питання того, навіщо саме зараз Трамп збільшує оборонний бюджет, аналітики не так вже й багато зараз в мережі. Тому у мене, чесно кажучи, виникає більше питань, ніж відповідей. Оскільки якщо Трамп розуміє, що є якісь військові загрози, чи взагалі вважає, що, можливо, Америці потрібно покращувати стан армії американської, то із чим це, власне, пов'язано? Чи не пов'язано це, зокрема, з тим, що Китай займається також, зокрема, покращенням своєї армії і активно зараз над цим працює? Нові розробки презентує, зокрема, теж. І, в принципі, якщо ми так подивимося, той факт, що про військових К Н Д Р публічно говорить зараз Путін, що вони воюють проти України, це таки теж, ну, як на мене, важливий дзвіночок Трампу, оскільки К Н Д Р, відповідно, як країна С, вона перебуває під впливом, зокрема, Китаю. І я вважаю, що отут от якраз таки може бути частково, зокрема, і бути оця от причина збільшення бюджету.